Привіт! Мене звати Roman Segin, я засновник консалтингової компанії Hello Poland. Це відео про бізнес у Польщі та покроковий процес відкриття та реєстрації компанії. Ставши власником компанії в Польщі, підприємець отримує доступ до європейських цінностей ведення бізнесу, стабільної банківської системи, вигідного кредитування, підтримки органів влади, прозорих та зрозумілих податків. А якщо засновник стає співробітником своєї ж компанії, він отримує доступ до таких соціальних благ, як, наприклад, безкоштовна медицина, причому не тільки для себе, але й для своєї сім'ї. Його діти зможуть відвідувати державні безкоштовні дитячі садочки, школи та ліцеї. Якщо ваш бізнес у Польщі розвивається, компанія показує економічні успіхи, ви можете претендувати на отримання посвідки на тимчасове проживання, а надалі оформити дозвіл на постійне місце перебування і навіть громадянство. Дозвіл на тимчасове перебування, карта тимчасового побуту, дає незаперечні переваги. Наприклад, ви можете проживати, працювати в Польщі, неодноразово перетинати кордон, а також подорожувати іншими країнами Шенгенської зони без візи. Дозвіл на перебування, В Н Ж, карта побуту, видається терміном до трьох років. Іноземці, які п'ять років і більше проживають у Польщі, маючи В Н Ж чи карту поляка, можуть претендувати на дозвіл на постійне місце перебування. Який же бізнес відкривати, запитаєте ви у мене. Підписуйтеся, і я продовжу ділитися думками на цю тему. Оптимально та найбільш доцільно продовжувати справу, яку ви ведете в Україні, або ж як мінімум відкривати бізнес у тій сфері, де ви працювали або в якій знаєте і маєте досвід. Наприклад, якщо ви досягли успіху в ресторанному бізнесі в своїй країні, є сенс зареєструвати і вести подібний бізнес в Польщі. Найбільше це стосується сфери продажів та послуг. Складніше буде, наприклад, юристам. Диплом потрібно нострифікувати. Якщо ви успішний нотаріус чи адвокат у своїй країні, не думайте, що так само легко зможете повторити цей бізнес у Польщі. Тим паче, що законодавство та правові норми сильно відрізняються. У будь-якому разі, плануючи відкриття справи, потрібно провести аналіз ринку та прорахувати майбутні ризики. Чи буде напрям бізнесу рентабельним та чи зможете ви реалізувати свій бізнес у Польщі на території Європейського Союзу. Серед найпопулярніших та найперспективніших на сьогодні сфер діяльності в Польщі я можу назвати ай ті-сферу, сферу послуг, це ресторани та готелі, особливо в центрі великих туристичних міст, а також нерухомість та будівництво. Перейдемо до інструкції по відкриттю бізнесу. Зареєструвати компанію у Польщі може будь-який повнолітній іноземець, який має закордонний паспорт. Для українців зараз є можливість зареєструвати як аналог українського ФОП, єдноособова діяльність господарча, так і створити товариство з обмеженою відповідальністю, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Якщо ми говоримо про Й Д Г, аналог ФОП, то українці можуть вести бізнес на тих же умовах, що й поляки. Наразі для цього потрібен лише номер песель. Процес займає лише декілька днів. А от зареєструвати компанію, товариство, spółку z o o можна як в електронній, так і нотаріальній формі. З правової точки зору прийнятні будуть обидва варіанти. Різниця лише в тому, що з електронної реєстрації можливо лише шаблонний статут, а залучаючи нотаріуса, до статуту можна додати додаткові постанови. При цьому в обох випадках реєстрація може відбуватися віддалено, тому їхати до Польщі не обов'язково. Для цього вам не обов'язково бути громадянином Польщі та мати дозвіл на проживання. Єдине, що потрібно мати – закордонний паспорт та компанію, котра допоможе вам зареєструвати фірму в Польщі. Давайте тепер розглянемо процес реєстрації компанії в Польщі більш детально. Наприклад, за допомогою компанії Hello Poland. Ця процедура триває в декілька етапів. Перший, назвемо його попередній. Наші фахівці проводять консультацію будь-яким зручним для вас способом. Наприклад, під час особистої зустрічі, по телефону, скайпу чи Zoom, або навіть електронною поштою. Потім розробляємо індивідуальний робочий план, покрокову інструкцію задля досягнення мети. І за необхідності проводимо попередній аналіз ринку з докладною консультацією спеціалістів. Другий етап – підготовчий. Сюди входить насамперед укладення договору з нами. Для цього потрібна електронна пошта, на котру ми відправимо вам договір, котрий ви підпишете і відправите нам, після цього ми починаємо співпрацю. Ви заповнюєте анкету з вашими даними та надсилаєте нам. Після цього ми вибираємо, або будемо реєструвати компанію нотаріально, або електронно. Також нам потрібно буде виготовити електронно-цифровий підпис, аналог українського Є Ц П, яким ви будете підписувати всі необхідні документи для реєстрації, а також фінансові договори, наприклад, звітність чи річний фінансовий звіт до податкової. Третій етап – сама реєстрація компанії. Тут вас чекають перевірка найменування компанії, підготовка переліку видів діяльності, відповідно П К Д, підбір кведів, оформлення установчих документів, договір, рішення установчих зборів, правління, оплата реєстраційного збору, реєстрація ТОВ у Державному реєстрі підприємців, K R S, у податковій інстанції та органах статистики, отримання номерів НІП та РЕГОН. Процес електронної реєстрації займає у середньому до чотирнадцяти робочих днів. Але буває, що процес оформлення займає навіть два дні, або навпаки, процес затягується до чотирьох тижнів. Завжди є поодинокі випадки, коли державні органи, через які проходить реєстрація, вимагають додаткові документи, наприклад, довідку про несудимість. Вплинути на державні органи в Польщі неможливо. Іншими словами, хоча реєстрація завжди у нашій компанії закінчується успішно, процес може бути тривалим або ні.
Перевірити, чи зареєстровано ваш бізнес, можна на офіційному сайті Міністерства юстиції Польщі у судовому реєстрі. Там компаніям надаються всі реєстраційні номери. І з цього моменту можна відкривати розрахунковий рахунок самостійно чи з нашою допомогою, виготовити, наприклад, фірмову печатку та розпочинати роботу. Звісно, є багато нюансів для кожного конкретного бізнесу, тому потрібно розбиратися. Комусь потрібно реєструватися як платник П Д В, ВАТ, комусь отримувати митний номер ЕОРІ, а третім, наприклад, транспортним компаніям, знадобиться ліцензія. Всі ці нюанси ще до реєстрації вам допоможуть дізнатись наші юристи, а також допоможуть з усіма оформленням та реєстраціями, які вам знадобляться для легкого та успішного ведення бізнесу. Звісно, займатися відкриттям бізнесу в Польщі можна як самостійно, так і звернувшись до спеціалізованої фірми, такої як наша. Більш надійний так і другий варіант – довіритися професіоналам. Адже тут як мінімум треба володіти польською мовою та добре розумітися на системі органів місцевої влади, не кажучи вже про знання специфіки реєстрації та роботи кожного бізнесу. Як я говорив вище, комусь достатньо стандартної реєстрації, а іншим треба зібрати низку додаткових документів, без яких не можна працювати в Польщі. Наші спеціалісти не лише проведуть реєстрацію бізнесу, а й допоможуть вести його надалі. Ви можете обрати додатковий юридичний та бухгалтерський супровід вашого бізнесу, що входить, для прикладу, в послуги юридичного супроводу. Це супровід діяльності компанії, постійне консультування щодо діяльності, внесення змін до реєстру K R S, підтримка у проведенні ділових переговорів, супровід на зустрічах, розробка договорів, консультування щодо укладення цих договорів та встановлення співробітництва, представлення інтересів компанії в органах державної влади, допомога з правильним працевлаштуванням співробітників та їх легалізацією, отримання транспортних ліцензій і реєстрація авто та ще багато-багато іншого. З повним переліком ви можете ознайомитись на нашому сайті, він є в описі до цього відео. Якщо ви вирішили відкрити свій бізнес у Польщі або у вас виникли додаткові запитання, напишіть їх в коментарях, або ж зв'яжіться будь-яким зручним способом, всі контакти і посилання є в описі до цього відео. І пам'ятайте, відкрити свою справу в Польщі може кожен, але треба розуміти, що бізнес – це завжди ризики, а бізнес в чужій країні – це подвійні ризики. Якщо ви мали певну бізнес-модель у своїй країні і вона давала хороші результати, то це автоматично не гарантує швидкого успіху в Європі. Так, вам не обов'язково знати мову і розбиратись в тонкощах законодавства і оподаткування, але лише у тому випадку, якщо у вас є надійний тил у вигляді такої компанії, як Hello Poland. Підписуйтесь і до зустрічі у нових відео!